Я вас випадково сфотографував, коли ви верталися з переднього краю. Це фото має тисячі вподобань і поширень. Хто за цією маскою з болота приховується?
Я ніколи не хотів бути зірковим. Я просто проста людина. Я захищаю свою державу, і я хочу, щоб мої діти були щасливі.
Коли потрапили в ЗСУ?
Ну, сам попросився. Просився сам. Коли племінник, він воював, ну, мені просто стидно буде, щоб я буду сидіти вдома в погрібі, як то говориться. Мама, звісно, казала, щоб сидів вдома. Кожна мама переживає.
А що в вашій роботі мехводом, да, найважче?
Саме важче, коли хлопці на броні сидять. Ото саме важче. Щоб не загубити їх. Бувають такі моменти, які є такі ями, що їх ми стараємося проїжджати їх трошки легше, але все-таки, хто його знає, а вдруг не втримався, то він випав.
З тих користувачів, які побачили ваше фото, кажуть, а чому й мехводу не куплять окуляри? Чому не можна?
А я хіба буду бачити в них? Я в них нічого не побачу. Коли цим болотом, землею закидає ті окуляри, я не бачу нічого. Мені ще хуже в них. Я хоч тряпочку якусь протерся.
Хотіли би поміняти свій військовий фах? Ну,
Ви знаєте, я, мабуть, товаришів цих ніколи не покину. Ми привикаємо один до одного. Як би воно не було, що для мене ця війна? Одне хочу сказати, щоб вона закінчилася. Мені не хочеться цих смертей. Ми тут стоїмо за те, щоб її не було. Щоб діти наші грому не боялися. Хай воно гримить, воно в мене. От саме головне, щоб вони жили.